Якщо ви дивитесь це відео, значить вам знадобилась інструкція з монтажу цих чудових фарбованих дверей. Отже, спочатку скажу, що входить в комплект. Це дверна коробка, лицева лиштва, дверне полотно і дуже хороша фурнітура. Це петлі прихованого монтажу і магнітний замок. Дверна коробка відразу буде приїжджати підрізаною по висоті з зазором один сантиметр до підлоги. Якщо вам буде потрібна більша висота або не підрізати низ взагалі, потрібно це просто вказати в замовленні, і це буде враховано. Ця коробка вже підрізана, тож можна переходити до того, щоб її збирати. Фарба дуже делікатне покриття, тому завжди заводимо, проводимо збірку коробок на картоні. Да. Зверніть увагу на конструкцію коробки і конструкцію лиштви. Нам зараз буде потрібно оцю обналічку приклеїти до коробки. Можна монтувати спочатку коробку, а тоді клеїти. Але ми побачили більш практичним перед монтажем приклеїти лиштву до коробки. Зовнішня лиштва теж буде вирізана в розмір, тобто все, що вам буде залишатися, приклеїти її правильним чином до коробки. Або перед монтажем, як ми це будемо робити, або вже після того, як буде змонтована коробка.
Можеш говорити? Я вже знімаю.
Так, супер. <laughs> Клеїмо на хороший клей П В А. Обов'язково. Можна використовувати щось на основі силікону, якісь типу рідкі цвяхи, це вже по вашому бажанню, але ми користуємося П В А столярним, хорошим і найкраще склеює і найшвидше. Зверніть увагу, що перемичку ми приклеїмо в нуль по оцій частині коробки. Ось тут нуль. І малярним скотчем фіксуємо коробку для того, щоб вона висохла. Зверніть увагу, що стойові підписані де верх стрілочкою, і там, де є виріз під петлю, ось, то він має чітко зійтися з вирізом в коробці. Нічого складного, я думаю, що у вас все вийде. Стойові приклеїмо аналогічно до перемички.
Прям зразу.
Якщо у вас приховані петлі, то петля виглядає ось так. Більша частина петлі, оця, заходить в дверне полотно. Вставляємо, просверлюємо отвори і прикручуємо. Якщо ви приклеювали лиштву перед монтажем, так як ми, то тепер залишаємо коробку сохнути рівно настільки, скільки потребує клей, який ви використовували. Якщо ви не клеїли, то можете вже монтувати коробку без лиштви. Наш клей вже висох, тож тепер можемо брати нашу коробку і монтувати. Так, як ви це робите зазвичай. До речі, дуже важливий момент, що ці двері монтуються під рівні стіни. Якщо у вас стіна буде нахилена, то відразу ось тут будуть проявлятися щілини. Якщо стіна буде рівна, все буде гарно. Врахуйте це, будь ласка. Зверніть увагу, що після навішування у нас ось тут дуже великий зазор, а тут його фактично немає. Показую, як це регулюється. Ось тут в полотні бачимо два таких регулювальних гвинта. Крутимо їх, наскільки нам потрібно для того, щоб вирівняти зазори. Зверніть увагу, після того, як я вкручую, полотно висовується сюди. Щоб підняти дверне полотно вверх, відпускаємо ось ці верхній і нижній е, гвинти на двох петлях, на верхній і на нижній. Ось, і піднімаємо двері трошки менше, Сережа. Оп. Піднімаємо і зажимаємо. Оці регулювання регулюють ближче до ущільнювача і далі. А оці зовнішні регулюють саме положення вверх-вниз. І тут теж дотягуємо назад. Угу. Після того, як виставили всі зазори, можемо запінювати нашу дверку.
І так, монтаж відповідної планки. Така планочка, одягаємо її сюди і приставляємо сюди. Позначаємо верх і низ. Угу. Для зручності я клею малярний скотч, щоб на ньому малювати. Ось ми бачимо наші дві точки. Раз, два. І тут залишиться розмітити. Бачимо, що у нас полотно сорок міліметрів. Відповідно, центр відповідної планки має бути на двадцятці. Коли двері закриті, вони в нас в рівень з цією лиштвою. Відповідно, ми від цього куточка зараз відступимо двадцять міліметрів. Звідси відмічаємо двадцять, двадцять. Приставляємо нашу планочку і обводимо її контур. Для врізки нам треба фреза діаметром шістнадцять міліметрів.
Дай прилос тримай.
Нажимай відкривай.
Коли відповідну планку врізано, по суті монтаж завершено, залишається поставити лише декоративні заглушки в завіси. Їх ви теж знайдете в комплекті, там нічого складного, вони просто защолкуються. Всім дякую за увагу, за увагу, успіхів в монтажі.